Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Хто ж може вийти на пенсію раніше? Є дуже велика кількість категорій. Коли я кажу дуже велика, то це вони єлі влізли на один листок. 8, 9, 10, 11, 12. 12 категорій, які мають повне право вийти на пенсію раніше. Я скажу вам так, була зустріч у мене з підписниками, спілкувався з однією з підписницею, вона там каже: "Боже, мені ще стільки працювати", а як виявилось, вона вже мала повне право для виходу на пенсію. Тож дуже багато людей навіть не знають про таке. Тому давайте я вам розповім, хто має право вийти на пенсію раніше, які вимоги повинні бути виконані і як то відбувається. Тож про все детально розбираємося. І також анонс для тих, хто хоче знати про пенсії все і бути в курсі пенсійних питань, комуналки, субсидій, виплат, допомог, то робимо просту дію. Кнопочка підписатися під відео. Так, ви долучаєтесь до каналу. Нас вже 1 мільйон 240 тисяч і дуже активно збільшується кількість кожного дня. Долучайтесь і ви до цієї мільйонної аудиторії, щоб знати усі деталі і нюанси. Кнопочка підписатись під відео, 2 секунди вашого часу, натиснули, щоб нічого не пропустити, а я розповідаю. Тож, давайте спочатку, хто має право піти на пенсію раніше взагалі, а потім перейдемо до ряду категорій, які мають право прямо з 45 років вже йти на пенсію, там із 50. Тому пішли, розбираємося. І так, на пенсію раніше можуть піти громадяни, які працювали у шкідливих умовах, зокрема це металурги, хіміки, атомники і шахтарі. Це зрозуміло. Далі, у 50 років вийти на пенсію мають право також жінки, які народили щонайменше 5 дітей та виховали їх до 6-річного віку. Однак для цього потрібно мати 15 років страхового стажу. Батьки, це наступна категорія, батьки, які самостійно виховували щонайменше 5 дітей, за вибором матері можуть оформити пенсію у 55 років, якщо мають стаж не менше 20 років. Хто може вийти на пенсію, має повне право у 45 років. Пенсію за вислугу років призначають українцям, професії яких призводять до втрати фахової працездатності або придатності. Наразі такі умови діють для 8 категорій громадян. Перші – військовослужбовці, захисники, котрі несли службу у Збройних силах України, Нацгвардії, прикордонні служби та інших силових структур, мають право на пенсію за вислугою років після 25 років служби.
Освітяни, учителі загальноосвітніх закладів та викладачі вишів теж можуть піти на пенсію за вислугою років, якщо мають не менше 25 років педагогічного стажу. Медичні працівники українці, які працювали у сфері охорони здоров'я та соціального захисту, мінімум 25 років теж мають на пенсію право достроково. Правоохоронці, йдеться про поліцейських, співробітників Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань, які відпрацювали 25 років і більше. Рятувальники ДСНС, тобто, як раніше ми їх назвали, пожарники, так? Надзвичайники, які працювали в умовах високої небезпеки, можуть достроково вийти на пенсію. Авіатори, чоловіки зі стажем 25 років та жінки зі стажем 20, від 20 років, які працювали у сфері авіації та льотно-випробувального складу, мають право вийти на пенсію після досягнення 45 років. Шахтарі та працівники важкої промисловості, українці, які працювали у важких умовах, можуть вийти на пенсію в 45, маючи відповідний страховий стаж. Спортсмени – це громадяни зі стажем від 25 років, які перебували у складі збірних не менше 60 років, можуть оформити пенсію у 45 років. Таким чином бачимо, що ряд громадян, яких є норми стажу, так, можуть піти на пенсію значно раніше. Тому, якщо ви входите в одну з цих категорій, користуйтесь. Єдине, якщо потім будете переходити з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, то проконтролюйте, щоб пенсійний порахував правильно нарахування. Тобто, як це відбувається? Коли ви пішли на пенсію за вислугу років, при досягненні пенсійного віку, тобто 60, да, і якщо у вас є стаж, тобто дуже багато хто пішов на пенсію за вислугу років, але продовжував ще працювати десь далі. І в них є додатковий стаж, вони можуть перейти на пенсію за віком. І в багатьох випадках пенсійний каже: ні-ні-ні, то вам не вигодно, у вас буде пенсія така сама, залишайтесь на тій, нічого не зміниться. Тому що вони рахують при переході на пенсію за віком коефіцієнт заробітної плати на той час, коли ви йшли на пенсію за вислугу років. Ну, в судовому порядку, зокрема з адвокатським бюро Хомича, можна перевести То по правильним перерахункам, да, відповідно до того моменту, коли ви будете йти на пенсію за віком, тобто з тим додатковим стажем, яким ви відпрацювали, плюс з коефіцієнтом зарплати уже сучасним. Тому користуйтеся, перераховуйте, міняйте. Це навіть стосується тих пенсіонерів, які пішли на вислугу років вже давно, да, і ось в найближчий час або планують перейти на пенсію за віком, або здійснили такий перехід. Тож, не втрачайте свої можливості, збільшуйте свою пенсію, а сума добавочки там немало, небагато, плюс 60% виходить в середньому. Тож, це <laughs> суттєво, це коли пенсія 4 тисячі гривень, то це ще плюс 2200 зверху. Непогано так, да? І це дійсно в більшості випадків саме так і відбувається, бо в загальному для таких категорій населення пенсія становить від 4 і там пішла вище 5, 6, 7, 8 тисяч гривень. Порахуйте самі. І також хочу висловити величезну подяку тим, хто відгукнувся про попередню зустріч, оставив фідбек. Дуже багато після зустрічі моїх людей, які не були підписані на канал, добавились і вже написали, що знайшли для себе дуже багато чого корисного. І написали, що шкодують, що не були підписані раніше, тому що вже б наперед знали б, які питання готувати, як працювати з інформацією. Тож, величезна подяка усім за фідбек, дуже приємно було з вами поспілкуватися. І вже ви накидаєте варіантів, де б могли б здибатися далі, да? Зустрітися, поспілкуватися, пообговорювати питання, отримати якусь консультацію. Дуже хотілося б то зробити у Вінниці, тому що я тут, на місці, да, я звідси. Ну, тобто мені легше було б, да, і плюс тоді ми могли б десь пересікатись і на вулиці, і скрізь. Тому залишайте, хто бажає, свої бажання, щоб я плюс-мінус розумів ситуацію, да, щоб ми плюс-мінус орієнтувались по кількості людей, яке приміщення для цього потрібно. Ну, тобто для цього потрібно провести немаленьку таку собі підготовку. Тому пишіть з радістю, з величезною радістю і з користю, що саме головне, поспілкуємося. Там пані Людмила питала, чи була якась користь від цієї зустрічі. Ну, більше 20 особистих консультацій, більше 10 вирішених питань. Да, це не дуже великі цифри, да, якщо вдуматись в об'єми, але навіть якщо одній людині вдається щось допомогти, то це все зроблено недаремно. Ну і плюс загальних питань і приємного спілкування закрито 1,5 години, отак ми нон-стопом. То було класно, то було круто. З радістю продовжу такий формат очних зустрічей з вами і буду старатись максимально бути корисним. Тож, до нової зустрічі і на Народній Думці, і вже практикуємо офлайн, дорогі мої глядачі і підписники. Зустрінемось!